Що, всім привіт! У мене буде в цей раз розпаковка з сайту Temu. Дивіться, ось всі ці товари, зараз я вам буду їх всіх показувати. І, до речі, в мене для вас є дуже класний подарунок. Тому що якщо ви переходите по моєму коду або по посиланню в описі під відео, то ви отримаєте купон на $100. Тобто ви переходите туди, ви отримаєте купон на $100 і одразу бачите всі ці товари, які я вам зараз буду показувати. Тому давайте дивитись, оглядати весь цей товар з Temu. Друзі, дивіться, є ось такі штани, які я придбав. Зараз я одіну, вам їх покажу. Ну що, ось такі штани. Одразу мені по розміру придбав, все підійшло просто як шили на мене. Подивіться поближче, дуже класна якість, легка якість. При цьому влітку тут кармани є, тут кармани є, ззаду кармани є. Ось така дуже легка тканина. Влітку в них дуже класно, комфортно знаходитись. Що для вже в прохолодну погоду можна термобілизну під низ одягнути і буде класно. Що в спекотну погоду в них дуже комфортно. Тому переходимо до наступного товару. Давайте одразу ж подивіться, ось такі ботинки. Вони підходять як на літо. На літо я маю на увазі вночі. Якщо прохолодно, то одягаєте дуже тепло. Ось такі ботинки, вони на міху чудові. Чудові. А для осені, ранньої весни, зими то взагалі. Зараз одягну, покажу. Ну що, ось такі ботинки. Чудові, бачите, вони вже трішки грязні, бо я в них постійно ходжу на рибалках в себе. Ось на міху тепло, легкі при цьому, дуже, я вам скажу, вони легкі. Не відчувається, що у вас такий теплий ботинок на нозі. Якісна якість, як я кажу. <laughs> Ось такий кіпарик є. Також замовив собі на літо. Подивіться. Такий комфортненький кіпарик. Ось такі перчатки ще замовив. Це якщо, от, знаєте, або для спінінгової ловлі підходить ідеально, або якщо у вас літом, знаєте, все одно зраночку там прохолодно, але треба основні пальці, якими ви будете робити насадки і так далі, то ці перчаточки якраз будуть те, що треба. Ну що, ще я замовив ось таку класнючу каністру. Ну це капець, я її тепер постійно просто вожу на рибалку. Дивіться, це каністра для води. Ось так відкручуємо тут першу велику. Тут у нас є кранік, який ми прикручуємо потім сюди. Відкрутили звідси, закручуємо сюди.
От подивіться, 10 літрів води сюди влазить в цю каністру. Закриваємо, відкриваємо пиптик для постачання повітря. І тут у нас є ось такий кранік. Відкриваємо, закриваємо. Дивіться, як це працює. От, кранік закритий. Да? Можна його висовувати, до речі, ось так. От, кранік закритий. Відкриваємо. І у нас одразу тече вода. Оп, закриваємо. Дуже і дуже зручно. Ця у мене покупочка, ну просто бомба. Ну що, одразу ж вам, поки достав водичку, покажу ось такі боти. Це резинові чоботи, такі маленькі. Потім вам покажу ще великі. Дивіться. Одягаємо чоботи. Ось так вони виглядають, як бачите. Вода не проникне, звісно що. Відкриваємо нашу каністру, льємо і подивіться. Ось так це виглядає. Водонепроникні чоботи. От. Якщо грязько, так, то швидко одягнув та полетів. А тепер в мене є великі чоботи, які вже називаються заброди. Це заходити, щоб у воду за рибою або будь-чим, що вам потрібно. Зараз. Ось так вони виглядають. Чіпляємо защолочки наші. І ось такий я в цих забродах. А тепер ходімо у воду. От бачите, вони теж водонепроникні, звісно, що ось такий сапог тут, потім резинова йде. Тут у нас є кармашок, куди ми можемо покласти телефон або документи, будь-що. Тепер ходімо у воду, вам покажу їх. Вони повністю воду не проникні. Тобто от я сідаю, бачите, я сиджу, а тепер встаю і дивимось на мої штани. А штани в мене повністю, повністю сухі залишились. Тому чоботи просто бомба. У мене тепер є для риболовлі ось такі катушки. Дві я придбав, дві різні катушки. Одна ось така бомба-катушка. Виглядає зовнішність катушки просто бомба. Намотка в неї йде, тут передаточне число 4,8 до 1. Намотка 0,35 жилки 230 метрів. Середньої швидкості фрикціон. Звук з фрикціона, тільки послухайте. Просто бомба. І от в мене ще є друга катушка. Закручується тут ручка ось так. Така більш серфова вже, бачите, по зовнішності. От одна, от друга катушка. І тобто ця вже виглядає трішки інакше. Тут ось такий кноп, фрикціон швидкий вже. Тобто тут вже фрикціон у нас швидкий повністю.
Зовнішність подібна тої, дуже класна. Тобто катушка, ну, реально виглядає на всі 100%. Вона однозначно, що та, що та, коштує своїх грошей, ну це просто 100%. Ось такі катушки з сайту Temu. Тому замовляйте, товар реальна бомба, я товаром повністю задоволений на всі 100%. Тепер в мене є ще ось така сумка. Це сумка для катушек або для будь-чого. От в мене в цій сумці якраз лежать всі товари, які я замовив мілочовку з Temu. Ось така велика сумка, бачите, якщо порівняти зі мною, то сумка велика, якісна, нічим не відрізняється від брендових речей. Давайте спочатку почнемо. Ось у мене є ось такі голочки Rigtrip. Тут в нас в комплект входить 4 голи звичайні, одне сверло і звичайні виду іголочки. І одна велика — це для стіків або чогось такого іншого в'язання. От. Ось такі голочки. Також ще замовив ось такий екстрактор. Ось такий екстрактор. Це щоб можна було. Ну, тут для будь-чого. <laughs> Витягати гвозді, витягати гачки з пасті риби, та щуки, знаєте, воблера. Тобто, ну, для чого хочете. Ось такий чудовий екстрактор у мене тепер є. Також трішки гачків Хірісі, які так нахвалюють. Ось такі гачочки маленькі. Тут їх дуже багато. Тобто за таку ціну мінімальну у нас одразу йде стільки багато гачків. Тут 50 гачків в одній коробочці, а коштують просто копійки. Також у нас є ось такий tackle box. Зараз достану, покажу. Це якраз таки у нас для всякої мілочовочки. Ось така. Сюди можна вішати наші повідці, тут зберігати будь-які мілочовки, будь-які речі, от ті ж самі голочки, гачочки, все сюди можна складати просто ідеально. Вона на магнітах, ось така. Тут у нас є сантиметр, tackle box надпис. От вона на дуже гарному, сильному магніті, тому вона відкриватись у вас ніколи не буде. Тут багато шухлядок, ось така коробочка. Потім ще ось такі бузбари, теж Хірісі, вони йдуть в ось такому чохлі. Ось такі бузбари. Тобто в нас йде тут сама ця, і ми потім так накручуємо.
І сюди вішаємо наші сигналізатори. Тобто тут одна і ось вона друга. Тобто спереду і ззаду. Все є в комплекті, в ось такому чохлі йдуть вони. Дуже класно, чудові, легкі, багато місця не займають. А також придбав собі ще додаткові сигналізатори та свінгера, тобто комплектами свінгера та сигналізатори. Так, давайте спочатку сигналізатори вам покажу, достану. Ось так вони виглядають. Дивіться, тут вони йдуть в от таких боксах, що свінгера, що сигналізатори. Ось такі бокси. Тобто 4 плюс 1. 4 сигналізатори, плюс у нас йде пейджер. У нас вони тут червоний колір, зелений, білий та жовтий. Так само вони і тут відображаються. Кнопки тональності, громкості та вимкнення, увімкнення. Пейджер, який передає нам весь сигнал, який у нас звучить від сигналізаторів. Це все знаєте. Тут крона в нас, і в цих сигналізаторах також крона. В самих сигналізаторах вже також крона. Ось такий комплект. Думаю, для новачка буде просто чудово такий комплект. І до них одразу ж в такому ж самому боксі, бачите, чудовому, комплект свінгерів. Також зелений, жовтий, синій та червоний. Ось так вони виглядають, ці свінгера. У нас тут защолочка ось така. Закриваємо, відкриваємо. Я думаю, всі розуміють, як це все працює. Підключаємо, вони світяться у нас. І якраз, я думаю, також для новачка от саме такий комплект свінгерів та сигналізаторів буде дуже чудовий, тому що коштують вони копійки, а ви їх замовити можете безкоштовно. Тому переходьте за посиланням та замовляйте їх безкоштовно. І починайте риболовити разом з Temu. Тому, друзі, ось такі в нас вийшли товари з сайту Temu. Чудові, просто чудовищі. Я не знаю, мені нічого не хочеться не віддавати, дарувати комусь з друзів, тому що деякі товари я купляв саме для того, щоб подарувати просто друзям, а тепер мені хочеться їх залишити собі. Тому ось такі товари. Переходьте за посиланням, ще раз нагадую, переходите, отримаєте купон на $100 на Temu. І по цьому посиланню ви можете побачити всі ці товари, які я вам зараз тільки що показав. Або вводьте промокод на сайті Temu та також отримайте $100 на ваш рахунок. Ці всі речі реально вам будуть потрібні, якщо ви особливо новачок, такі речі, як заброди, катушки або там, ну, все інше, це може підходити для будь-якого рибалки. А деякі товари якраз для новачків за такі низькі ціни це просто на ульот. Тому все. На цьому все, друзі. Всім дякую, всім па-па.